Вітаю всіх! Вирішила розглянути питання про один населений пункт. Це Козача Лопань, яку я чекала дуже на деокупацію, щоб повернутися додому. Дергачівська територіальна громада, моя рідна громада. Ось, тому Козача Лопань. Я ніколи там не була, але за, за вас дуже переживала. У мене таке питання, чи закінчиться, чи не закінчиться, дуже хочу, але чи стане менше обстрілів до кінця серпня у вас, любі мої? І питання таке, що стане, вирішиться це питання, стане менше обстрілів, тому що вам буде допомога, вам буде потрібна допомога і буде реальна допомога і початок нового етапу для вас. Вам стане краще, любі мої. У вас буде договір по вам, дуже буде класний договір на допомогу. І вам буде допомога, яка зменшить вам обстріли і почнеться нормальне, спокійне, більш-менш життя, більш-менш нормальне, дуже хочеться вже спокійного життя, але ось дивіться, допомога. Це дуже важлива допомога, тому що дуже потерпає від обстрілів прикордоння наше. І Дергачівська територіальна громада перш за все. Тому Козача Лопань була окупована з перших днів, але у вас настане теж світло в кінці тунелю, все буде добре у вас. Буде допомога, буде договір, буде по вам рішення таке, щоб вас поменше обстрілювали. Я не буду багато казати, щоб не нашкодити нікому, але буде рішення. І воно обов'язково буде до кінця серпня, тому чекайте, любі.